Армовані гальмівні шланги HEL від офіційного представника в Україні Hel U A на автомобіль Toyota F J Cruiser. Інструкція і гарантія від виробника. Комплект складається з шести шлангів, два шланги на передок, чотири на задок. Чотири шланги мають фітінги Мама з різьбою М десять крок один. От такий конус. Два шланга мають фітінги банджо під кутом сімдесят градусів. Зверніть увагу, що він правий і лівий, повернуті головки. Цей комплект у жовтому кольорі, може бути в любому. Ще ми можемо виготовити любі шланги, навіть на ті автомобілі, яких немає в базі HEL. Для цього вам надати треба зразок свого ж оригінального шлангу або інформацію по шлангу. Це габаритний розмір від одного краю до другого, тип фітінгів і різьбу. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.